Напередодні сесії Миколаївської міської ради, яка відбудеться 28 листопада, пройшла низка засідань постійних депутатських комісій. Зокрема, члени комісії з питань економічної та інвестиційної політики розглянули питання перерозподілу бюджету та затвердження програми підтримки військових до 2026 року. Докладніше про засідання комісії у наступному сюжеті.
Для розгляду на сесії депутати бюджетної комісії затвердили ряд економічних питань, пов'язаних з комунальною та соціальною сферами міста. Зокрема, директорка департаменту фінансів Віра Святелик зазначила, що пропонується збільшити доходи бюджету на 2023 рік на загальну суму майже 400 мільйонів гривень. З них 1,5 мільйона підуть на управління освіти та компенсацію комунальних послуг в закладах, де мешкають переселенці. Більша частина коштів є субвенцією для підприємств інфраструктури.
389 мільйонів – це велика сума, це обсяг субвенцій з державного бюджету на проект розвитку міської інфраструктури. Це кошти, які транзитом проходять як субвенція в міському бюджеті для трьох комунальних підприємств: Миколаївкомунтранс, Миколаївводоканал, Миколаїв облтеплоенерго.
На комісії торкнулися теми вилучення ПДФО військових на місцях. Віра Святелик назвала суми втрат бюджету Миколаєва в період з 1 жовтня до кінця поточного року, а також на 2024 рік.
У 2023 році забирають ПДФО з 1 жовтня по 31 грудня. Це планові показники близько 740 мільйонів. Крім цього, ПДФО забирають і в подальшому з 1 січня 2024 року по 31 грудня року, в якому закінчується воєнний стан. На наступний рік це прогнозна сума, яку ми вже називали 2 мільярди 700.
Також депутати розглянули питання затвердження комплексної програми підтримки військових та їх родин на 2024-2026 роки. На ці потреби необхідно виділити загалом 77 мільйонів гривень, каже заступниця начальника управління у справах ветеранів Ірина Кочева.
Ця програма розроблена з метою підтримки осіб, які зареєстровані в Миколаївській міській територіальній громаді з числа учасників АТО ООС, членів їх родин, захисників, захисниць та членів сімей загиблих і померлих захисників, захисниць України.
За підсумками голосування депутати комісії погодили рішення рекомендувати до розгляду ці та інші питання. Водночас народні обранці попросили надати перед сесією повний перелік витрат комунальних підприємств, котрі отримали субвенцію в 390 мільйонів гривень. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».